Вправа 40. Доведіть, що якщо n натуральне число, то значення виразу є непарним числом. Ну що ж, стартуємо, подивимося на наш вираз. Бачимо, що він є доволі громісткий. Давайте ми його тотожними перетвореннями перетворимо, спростимо його. Отже, розкриваємо спочатку дужки 2n, спочатку множимо на 5n мінус 1. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 2n ми множимо спочатку на 5n. Так, ну і відняти 1 це додати мінус 1, пишемо додати. 2n ми множимо на мінус 1. Так, далі додати. Далі у нас мінус 3 ми множимо на 5n мінус 1. То ми пишемо мінус 3, що множиться на 5n. Додати. Ну і мінус 3 ми множимо, тоді залишається на мінус 1. Так, далі відняти 2n, що множиться. То ми пишемо додати мінус 2n, що множиться, спочатку множимо на 5n, і додати мінус 2n ми множимо, відняти 12, додати мінус 12, множимо на мінус 12. Так, ну і залишається ще додати в кінці n. І це дорівнює. Виконуємо множення. 2n помножити на 5n, 2 на 5 це 10. А n помножити на n це n у квадраті. Далі 2n помножити на мінус 1 це буде мінус 2n. Далі мінус 3 помножити на 5n це буде мінус 15n. Є. Далі мінус 3 помножити на мінус 1 це буде плюс 3. Записуємо плюс 3. Далі мінус 2n помножити на 5n. Мінус 2 помножити на 5 це мінус 10. А n помножити на n це буде n у квадраті. Так, далі мінус 2n помножити на мінус 12, мінус на мінус буде плюс. 2 на 12 це 24. Пишемо плюс 24, а залишається n. Є? Ну і залишається додати n.
І це дорівнює. Що ж, дивимося, які у нас є подібні доданки. У нас тут є 10n у квадраті і мінус 10n у квадраті. Ця сума у нас дорівнює 0. Викреслюємо їх суми. Так, ці два вирази. Далі. У нас є мінус 2n, підкреслюємо. Є мінус 15n, плюс 24n і плюс n. Ну що ж, тоді 24n плюс n це буде 25n. Мінус 15n, 25n мінус 15n це буде 10n. Ну і ще відняти 2n це буде 8n. То ми записуємо, що це дорівнює 8n. Ну і у нас ще залишається число плюс 3. Добре, цей вираз ми вже більше не спростимо. Що це буде за вираз 8n плюс 3? Якщо n у нас натуральне число, то 8, що множиться на n, буде завжди парним числом. А додати 3 це буде завжди непарне число. Якщо ми до парного числа додамо 3. Так і записуємо. Оскільки вираз рівний 8n плюс 3, так, записуємо, то оскільки 8n парне число, то записуємо 8n плюс 3 буде непарним числом. Так, якщо n натуральне число. Є? Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу. На цьому вправу завершено.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.